Так, полуничка у нас перецвіла, але в мене таке вперше я бачу на своїй полуниці є, як то кажуть, замісний цвіт. Тобто полуничка дуже сильно померзла і вона викидає запасний квітконос. Ось кущик викинув два квітконоси, тут в загальному дві квіточки. І тут квітконос теж дві-три квіточки. Не більше, де-не-де поодинокі викидає. Але про що ми поговоримо? Дивіться, полуниця у нас є в ось такому стані. Є, що замісний воде підцвітає, подмерзло, звісно, сильно. Є ось така. Є ось, дивіться, знов більша. Ось в такому стані більша, менша. Про що поговоримо? В даному стані цей рік нестандартний. І я підкормлюю калієм. Я підкормлюю келік калієм. Тут фактично це витяжка із калійних солей. Тобто тут нема нітратної складової. Є, звісно, якщо розкласти по мікроелементах, є тут нітрати 0,03%. Тобто їх тут практично немає. Це країна-виробник Іспанія. Полисткові можна дати раз. Тільки одноразово можна полисткові обробити калієм. В ґрунт можна дати 2-3 рази. Дозування, звісно, є в інструкції. Тобто, цей рік є не такий, як завжди. Ось в такому стані я буду підкормлювати перший раз. Тобто вже прокормив. І вона в мене ось в такому стані полуничка. Небагато, але не де-не-де така є. Другий раз рекомендовано буде підкормлювати, коли полуничка вже набере і буде вже біліти. Тобто вона розм'якне. Але рекомендація є кормити, коли полуничка почне трішечки де-не-де красніти. Але я так кормити не зможу, тому що ця буде красна, ця буде геть зелена. Тобто я каліком другий раз буду підкормлювати, як полуничка розм'якне і буде повністю біленькою. Ось ця перша полуничка, тоді буду підкормлювати. Так що зараз проводимо келік калієм в ґрунт, поки в нас дощики не мішають. Першу підкормочку калієм, пізніше другу підкормочку калієм. Дозу, звісно, можна зменшити. Я завжди дозу внесення будь-яких міндобрив зменшую. Так що пам'ятаємо, в кого дощі, Ідемо по листочку. Тобто за 2 години 3 до дощів можна пройтися по листочку. Але, бачите, полуничка навіть замісні ці квітконоси є. Перший раз бачу таке. У мене ще такого не було, що є полуничка висить і є квітконоси. Так що далі буде.